Учора у міському палаці культури панувала особлива атмосфера. Вечір перетворився на справжнє свято щирих емоцій, сміху та гарного настрою. На сцені Київський сучасний театр із виставою «50 відтінків шлюбу», поставленою режисером Дмитром Рачковським. З перших хвилин актори занурили глядачів у знайомі до болю ситуації, подружні суперечки через дрібниці, ревнощі, спроби зрозуміти одне одного і водночас не втратити кохання. Усе це з великою дозою самоіронії, дотепності і щирості.
Дуже люблю спектаклі, поэтому дуже задоволена. Йду тільки за позитивом. Треба переключатися і радуватись життя далі.
Давно просто не була в театрі. Дуже-дуже захотілося. Отдохнуть, просто посміятися, розрядитися. Ну а як все время плакать, страдать, падать духом? Так нельзя.
Тут не бракує гучних жартів, гострих моментів і навіть таких діалогів, які викликають легке збентеження, але водночас щиру усмішку. Головні герої втілили те, що знайоме кожному, коли кохання стикається з реальністю, коли треба навчитись цінувати близьку людину, приймати її з усіма недоліками і дивакуватими звичками. Глядачі, які прийшли у пошуках гарного настрою, отримали значно більше: справжнє емоційне перезавантаження, заряд позитиву і нагадування, що навіть у найбурхливіші періоди життя варто знаходити час для сміху. Театр – це не просто сцена і актори, це живий діалог із глядачем, у якому кожен знаходить частинку себе. І навіть у непрості часи гумор залишається тим, що об'єднує, лікує і дає сили рухатись далі. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.